Друзі, вітаю всіх, з вами Каскай, і сьогодні у нас крижаний спуск в джі ті ей п'ять онлайн. Ви спитаєте, якого взагалі фіга крижаний спуск літом? Ну, тому що дуже спекотно і треба чуть-чуть прохолоди нам додати в нашу гру. І це протистояння спорткарів, так можна сказати, спорткарів, але тут є мерсик ось такий, друзі, проти мотиків. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Тому прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, друзі, звісно ж, не забувайте про ваш коментар. Так, дивіться, що у нас тут є. Бугаті, Лего Бугаті аж двадцять чотири. Ну, нормальна така тачечка, до речі, бешечка, просто офігенна бешечка. У нас Infiniti, у нас є Мерсик, ну, звісно ж, Мерсик. У нас є дуже багато офігенних крутих мотиків. Це Сузуки, до речі. Потім, я не знаю, чесно, що це за моделі. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, дуже буде прикольно, якщо ви це зробите. Так, і в нас є, звісно ж, Harley Davidson. Ну що, будемо розпочинати і розпочнемо ми з цього Мерсика, тому що щось мені так впав в очі, чому би і ні. Добре, друзі, побачимо, скільки балів він нам набере. Так, ну що, поїхали. один, два, три, let's go. Так, ну вже сорок кілометрів за годину маємо. Головне зараз просто не впасти з цього крижаного тунеля. Обережненько треба, максимально обережненько. дев'яносто кілометрів за годину. Прекрасно наш Мерсик заремчить по крижаному цьому спуску. Ви знаєте, сонечко світить і головне, щоб <laughs> зараз не з'їхати кудись вліво або е, право, і буде просто джі джі для Мерсика. Але трішечки я його зараз контролюю. Ні, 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 ні. Ти тримайся, тримайся. Зараз мене вліво трішки поклонило. Ну нічого страшного, сто двадцять кілометрів за годину. Так, головне зараз триматися. Є чотириста двадцятий Мерсик в нас, і нас зараз праворуч клонить, обережненько. Так, ну що, набираємо максимальну кількість балів і побачимо, скільки ж він зможе набрати балів для своєї команди. сто сорок чотири кілометри за годину, сто п'ятдесят вистрибує Мерсик. Ну що, невже не долетить? Друзі, він не долітає, як взагалі таке можливо? Ну що, вдалого тобі купання, а ми переходимо далі. Let's go. Добре, мінус Мерсик. Друзі, сто сорок п'ять кілометрів за годину не вистачило, щоб потрапити на платформу. Ну і таке буває, до речі, дивіться, Коуперіко. Так, це острів Коуперіко, прикольно, так. Щось треба з цим робити. Добре, ну і наступним мотком у нас буде Сузукі. Так, Кавасакі, Сузукі. А, до речі, так, ото Сузукі, а це Кавасакі. Ну, Кавасакі та Кавасакі, поїхали. Опа. Ну, мотик, ну мотик повинен проходити, як ви вважаєте? Так, сто, нічого, сто шістдесят кілометрів за годину. Ну, я думаю, що це буде максимальна кількість балів. Головне зараз не перелетіти на платформу, бо буде джі джі. То ось що саме, ну, він набере максимальну кількість балів. Якщо прилетить сто вісімдесят кілометрів за годину, прекрасно, сто дев'яносто. Друзі, ну це ваша вподобаєчка. Мотик просто летить. Мотик просто летить двісті кілометрів за годину, сто сімдесят. Так, тільки я не буду глайдити. Ні, я не буду глайдити. Мотик, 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 як, <laughs> Як таке взагалі можливо бути? Мотик не вистрибує! Так, ну а ми покупаємося з вами. А як взагалі таке може відбутися? сто вісімдесят кілометрів за годину, і він не вистрибує навіть на мінімальну кількість балів, яка в нас є, а це двадцять п'ять. Ну, це просто якесь, я не знаю, божевілля. Добре, наступною буде тачка нашої Infiniti. Ну що, Infiniti, а може ти зможеш перелетіти, не знаю, цю платформу? Або хоча би, друзі, долетіти. Так, треба контролювати, тому що, ой-ой-ой, дивіться, я full гальма прожимаю, а вона їде сто кілометрів за годину. Так, треба обережненько, ви знаєте, я на останній платформі full газ прожму і побачимо, що з цього буде. Так, сто п'ятдесят кілометрів за годину, треба обережно зараз просто діяти. сто вісімдесят, ні, ой, сто вісімдесят, сто чотирнадцять, сто вісімдесят, не знаю, до чого я це сказав, але я хочу, щоб, в принципі, було сто вісімдесят. Ну що, поїхали, друзі, сто дев'яносто кілометрів за годину, двісті п'ять кілометрів за годину, двісті сімнадцять, невже? Друзі, двісті кілометрів за годину, Infiniti вистрибне. Друзі, я просто це відчуваю. Let's go. Боже, не перелети, не перелети, не перелети, ні, <laughs> цього не може бути. Друзі, вона перелітає. Так, а давайте з вами зробимо так. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи взагалі це рахується, тому що, ну, зараз наша Infiniti перелітає. Це просто якесь божевілля. Так, ну, дві тачки мінус, мотик мінус. І це просто якась виходить, знаєте, фігня. Так, добре. Сузуки, Сузуки, беремо наш мотик Сузуки і побачимо, чи Сузуки зможе пройти. Infiniti прилетіло, ну накаркав я собі, думав, казав собі, прилетить, прилетить. Ось прилетіла, прилетіла наша тачка. Ну нічого страшного, буває. сто кілометрів за годину набираємо вже. Прекрасно, сто тридцять кілометрів за годину. Так, треба триматися. Я трішки, чи, трішки чуть не впав там, якщо ви бачите. Ну, на мотиках складніше проходити, тому що, ви знаєте, з нього можна випасти. З тачки ти так просто не випадеш, а от з мотика ти випадеш. Тому сто п'ятдесят кілометрів за годину. І зараз максимально, просто максимально зараз розганяємося, так. Я впевнений, що я повинен перелітати. Давай, друже, давай, я впевнений. сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто кілометрів за годину. Будь ласка, долети до платформи. Ну що ж ти будеш з цим робити? <laughs> Ну що ж ти будеш з цим робити? До побачення. Welcome to океан. А ми переходимо далі. Так, ну зараз рахунок нуль нуль. Як взагалі вам такий рахунок? Друзі, ну це реально... Це реально інтрижка. Це реально інтрижка, а наступною буде у нас бешечка. Так, ну я думаю, що бешечка, ну не повинна перелітати. Давай, е, ну, ну двадцять п'ять балів буде, вистачить, вистачить, щоб зробити рахунок один нуль. Ну, двадцять п'ять. Будемо рахувати. Взагалі там двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто балова система. Так.
Бешечка зараз йде просто максимально божевільно. Так, до речі, я на Infiniti мав двісті кілометрів за годину. Е, треба не перевищувати цю норму, тому що як це відбудеться, друзі, ми знову з вами перелетимо. Давайте сто дев'яносто з вами вилетимо, і буде прекрасно. Так, я просто відчуваю. Я відчуваю, що вона перелетить. Так, друзі, це вона... Ой, перелетить, вона долетить, вибачте, сто шістдесят кілометрів за годину. Невже? Ні, будь ласка, не перелітай. Будь ласка, я не вірю. Будь ласка. Будь ласка, ну соточку. Ну, давай, давайте, давайте з вами переграємо. Друзі, давайте бешечку з вами переграємо. Е, ну, вона, вона заслуговує. Друзі, ну вона, вона реально, вона реально, ну, був, був дотик, був дотик до платформи сотки. Я рахую, що, на мою думку, ну, треба перестрибнути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ми будемо таке зараховувати, тому що мені дуже важлива ваша думка. Ви ж це дуже все прекрасно знаєте. Так, давайте сто сімдесят п'ять кілометрів за годину нам вистачить, щоб перелетіти. Infiniti. Якщо про Infiniti казати, то Infiniti вона не зацепила цю платформу і, ви знаєте, вона перелетіла. Якщо рахувати по справедливості, так, вона не перелетіла, але, друзі, бачимо, що ми зараз сто вісімдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, так, ми перелітаємо, ми долітаємо, будь ласка, не перелети. Ну що ж ти будеш? сімдесят п'ять балів. Друзі, ну давайте зараховувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я хочу це просто почитати. Так, сімдесят п'ять кілом... сімдесят п'ять кілометрів, сімдесят п'ять балів ми маємо, і це просто прекрасно. Добре, ми переходимо до наступного мотика нашого. І це, я не знаю, що це за мотик, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що в мотиках, ви знаєте, я сильно не шарю. Я знаю, що от залишилося два мотика, це Harley Davidson, і ось це ми маємо. А мотик у нас цей, ви знаєте, дуже різовий. Якщо е, по попередньому рахувати, ви знаєте, цей мотик те, те саме, що нам потрібно, щоб потрапити на ту платформу. Так, але ми там мали сто дев'яносто і ми не перелетіли. А давай-ка ж з цим перелетим. сто дев'яносто, сто дев'яносто кілометрів за годину, все просто прекрасно. І зараз максимально... Ой! Ой, про що я вам казав, друзі? До побачення. Дивіться, коротше, українське телебачення. Да, друзі, ми, пере... ми, не, ми не перелітаємо. Ось про що я вам казав, але ми це будемо зараховувати. Це, знаєте, буде такий тест-драйв на мотиках. Так, добре, наступною нашою тачкою буде аж двадцять чотири, на жаль. На жаль, ми на мотику не проходимо, бо так рахунок зараз один нуль, якщо так рахувати, а взагалі по балам. сімдесят п'ять балів мають наші, коротше, автомобілі. Так, побачимо. Ой-ой-ой. А ця тачка дуже різдва. Ну що, давайте контролювати з вами сто п'ятдесят кілометрів за годину. Ви знаєте, це дуже-дуже е, сложновато. Ну нічого страшного. Нічого страшного, що це тяжко, але ми з вами це все пройдемо. сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Так, треба контролювати. Кажу ще раз, сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, двісті кілометрів за годину. А ось тут ми наберемо, а ось тут сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Давай, максимально, максимально, перелітай. Будь ласка, будь ласка, долети, я тебе прошу. Боже, прошу, сім, п'ятдесят. Ой, а тут у нас не переливки. Друзі, тут у нас не переливки, тому що зараз дивіться, що відбувається. Наша бешечка сімдесят п'ять балів, а наш аж двадцять чотири п'ятдесят балів.
Ну що, Harley Davidson, на все ваші сподівання. Тому що якщо Harley Davidson треба просто мати в своєму активі, ну, двісті балів, щоб мотики перелетіли. Побачимо, чи Harley Davidson це зможе з вами зробити. І, до речі, що е, я вам казав, якщо ви пам'ятаєте в моєму першому відосі, коли мене дуже давно не було, подивіться, якщо ви його не дивилися, так, е, про нову мапу. Друзі, е, до речі, до речі, так, е, я скоро її буду проходити, тому, тому, друзі, просто треба максимальна кількість вподобайок на цих всіх відосах, і буде вам новий відос з новою мапою кастомізованою, тому що для мене її розробляли, і я думаю, що вам буде дуже цікаво. сто тридцять п'ять, серйозно, Harley Davidson. Давайте поглайдемо. Ні, не виходить. Друзі, на жаль, мотики взагалі не проходять це випробування. Ну, я не знаю, що там буде на рахунок оцього Harley Davidson, побачимо, але залишається лего тачка, ви розумієте, що це, ну, це джі джі. Друзі, це джі джі, ви розумієте, що це перемога автомобілів, але, друзі, у нас лего тачка і дуже різва, я хочу сказати, зі старту просто вона божевільна, сто двадцять п'ять кілометрів за годину. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що Бугаті у нас лего тачка робить, це просто офігеть. Так, двісті кілометрів вже на крижаному спуску, і це просто якесь божевілля. сто, сто п'ять кілометрів за годину, сто сім, ну нічого, ось сто сім, двісті, двісті п'ять, двісті сім. Так, ну нічого, так, ну вистрибнув. Ну вистрибнув чи ні, друзі? А ну давайте, так чи ні, так чи ні? Ну все, ви свої ставочки поставили, а ми летимо. Летимо і ми долетимо на відміточку п'ятдесят. Ні, так, на відміточку п'ятдесят, друзі. Це сто сімдесят п'ять балів зараз для автомобілів. А ми переходимо далі. Ой, ой, а ми на цій платформі зупиняємося. Ну нічого страшного, вибиваємо ми дверцята. Телепортувалися ми з цією тачкою. Так, ну сто сімдесят п'ять балів в своєму активі ми маємо. І останнім. Останнім нашим транспортом буде так. Мото, мото, мото Harley Davidson. Let's go. Добре, ну щось мене взагалі, з-, знаєте, таку дуже сильно мене засмутили ці, ем, коротше, мотики. Ви знаєте, я тут уже з-, заговорився, тому що, ну просто я не знаю, ну як так взагалі не вистрибнути мотиком на платформу? Це я не знаю. Я думав, що вони переможуть, не знаю, з рахунком п'ять три, п'ять два, але маємо все навпаки. Добре, сто вісімдесят п'ять кілометрів, сто, ну не, не може вона набирати більше, не може. Harley Davidson вискочи, будь ласка, на ту платформу. двадцять п'ять балів в своєму активі ми маємо. Harley Davidson є, є контакт. Так, ну вже я не настільки засмучений, як був, але маємо те, що маємо. Рахунок зараз сто сімдесят п'ять балів на двадцять п'ять на користь автомобілів. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відосик, прожимайте ваші вподобайки.
Ну, звісно ж, підписуйтесь на канал і коментуйте. Дуже багато коментарів треба для цього відосику, друзі, щоб я випустив відосик на новій мапі. Дуже-дуже це потрібно. Так, ну що, ну а з вами був Каскай. Ви знаєте, що робити. Я вам це все казав. Па-па, до нових зустрічей.